Разом з любов'ю повинна бути милосердя. А сама любов означає: я хочу для іншої людини добра. Любов – це не є емоція, це не є якесь таке піднесення просто. Це є бажання іншій людині зробити добре. Любов в подружжі – це бажання іншій людині зробити так, щоб її життя було приємне, щоб її життя було добрим. Любов до дітей виявляється, щоб вони мали відчуття, що про них турбуються, що про них дбають, що їх люблять, що вони потрібні, що вони важливі. І не наігрувати насправді, бо не вдасться награти, що для мене хтось важливий, якщо мої вчинки в іншому часі свідчать, що так не є.